В нашому місті на базі Коростенської міської центральної лікарні запрацювало нове відділення малоінвазивних методів діагностики, лікування та пластичної хірургії. Відділення розраховано на п'ятнадцять ліжок, колектив нараховує двадцять осіб, з них два лікаря-хірурга, два лікаря-анестезіолога та середній і молодший медичний персонал.
Приклали багато зусиль, щоб відкрити такі, такі ж блок хірургічний, тому що є хірургія, це додаткове, і запросити гарних фахівців, закупити обладнання, воно достатньо дороговартісне. І ремонти провести, ну ремонти це візуально видно, це приблизно біля п'яти мільйонів пішло на ремонти, і підключився народний депутат через Кабінет міністрів, два мільйони виділили, ну інші кошти з міського бюджету були. Ну і саме, пожалуй, таке, що закупили стойку там біля дев'яти мільйонів, закупили УЗІ-апарати. Ми для себе ставимо головне завдання – це зробити комфортне обслуговування людей.
Ви знаєте, мені як коростенцю, який все життя прожив і продовжує жити в цьому місці, надзвичайно важливо і приємно от слідкувати за тим, як система охорони здоров'я, медичні заклади в місті розвиваються. І я вам скажу, це, це великий прорив для нашої місцевості, для нашого округа. Сьогодні мати суперсучасні хірургічні такі центри, відділення.
В приміщенні зроблений сучасний ремонт, відділення забезпечене необхідним обладнанням та меблями. В палатах встановлені кондиціонери та бойлери. Закуплено сучасне медичне устаткування. Всього на ремонт відділення витратили близько п'яти мільйонів гривень. Фінансування було як з державного, так і міського бюджетів. Значну увагу приділили спеціалізованому обладнанню. На ці потреби з міського бюджету виділили понад двадцять мільйонів гривень.
Відділення на сьогоднішній день має надсучасне обладнання. Це лапароскопічна стійка фірми Olympus, виготовлення Японія. Дана апаратура дозволяє виконувати надскладні операції і, скажімо так, надаючи ці опції, функції та якісне зображення, значно зменшує ризик проведення оперативних втручань. Також стійка має певні додаткові функції, опції, якими можна користуватися під час операції. Це Ен Бі Ей режим, це функція три Д, це функція з додаванням внутривенного контрасту та підсвічуванням кровоносних судин, лімфатичної системи, сечоводів, що значно полегшує маніпулювати і оперувати, особливо на органах малого таза, там, де, наприклад, при екстирпації матки, де йдуть сечоводи, де лімфатична система, щоб не було пошкоджень, знижується значно ризик.
Ось Ен Бі Ей режим дозволяє е, подивитися, якщо не подобається на органі, на сальнику, на кишківнику якийсь, скажімо, ну, поділ клітини чи якась блямбочка, можна включити цей режим, подивитися, чи немає якихось диспластичних змін, чи необхідно взяти біопсію, щоб не пропустити якесь злоякісне новоутворення.
До ремонту відділення були залучені власні кошти Центральної міської лікарні. На них закупили вікна, меблі, кондиціонери та холодильники.
Ми сьогодні не просто зробили крок вперед, як на мене, це прорив. Обладнання, яке сьогодні надала міська, міська влада, тільки стійка «Олімпус» з зображенням чотири ка, це єдина в Україні, дев'ять і два мільйона. Ми його, ми вже її поставили, вона працює, вже шість операцій було минулий вівторок зроблено шістнадцять на протязі неділі. І все інше обладнання теж надсучасне. Ремонт, ви бачите, який ми зробили. Тому сьогодні це додаткова послуга, якісна, професійна, і рівних цьому відділенню я не бачу на горизонті. Все це, що робиться безкоштовно. Єдине, що ми зробили там в палатах благодійний внесок, дійсно ми зробили великий ремонт, ви бачите, в кожній палаті є кондиціонер, холодильник, телевізор, німецькі, німецькі кроваті. Тому благодійний внесок там є, але це добровільно. Все інше Національна служба охорони здоров'я оплачує, тому фахівці сьогодні знані, найкращі, обладнання найкраще, ну, ремонт також ви бачите, що сьогодні рівних йому немає.
Відділення запрацювало з дванадцятого грудня і вже за перші чотири дні провели шістнадцять операцій. Серед прооперованих пацієнт Віктор Шутенко.
Ну, в мене була грижа. Боліло, не можна було й дихати навіть. Зробили операцію, добре, все.
Все добре.
Да.
Як взагалі вам умови тут перебування?
Супер.
Супер.
Да, дійсно, це не то, що я, мої чотири тут зміни, дівчата всі хороші, ну, і медсестри, всі хороші люди українські.
Яке самопочуття ваше?
Хороші, додому їду, зараз жінка приїде.
Робота нового сучасного хірургічного відділення значно покращить надання послуг населенню Коростенської громади і не тільки.